Українські вертолітники здійснили рекордний за останні 12 років переліт. На двох вертольотах Мі-24 вони подолали 2000 кілометрів над Україною, Польщею та Німеччиною. Це було одним із завдань навчання «Сейбер Джанкшн-2012».
Навчання відбувалося на базі Об'єднаного міжвидового центру підготовки у німецькому місті Хохенфельс. Необхідну допомогу льотним екіпажам України, Болгарії та Словаччини надавали представники авіації Збройних сил США. Група наших військовослужбовців армійської авіації у складі 18 осіб провела загалом у повітрі понад 19 годин. Українські вертолітники виконали польоти з повітряної розвідки наземних цілей. Такі спільні навчання необхідні для наших військових, адже вони підвищують рівень володіння штабними процедурами НАТО та вміння застосовувати їх при плануванні, організації і проведенні багатонаціональної операції. Спільні дії відпрацьовували і під час визволення населеного пункту, який захопили терористи.
Are being worked out in this exercise to a low scale.
Ці навчання продемонстрували готовність протистояти різним кримінальним угрупованням.
It's those types of things that as we practice, we get better.
На кожного бійця була покладена відповідальність за операцію.
As we get better, we prevent a risk to
Також це є і іспит на взаємосумісність та взаємодію.
Військові отримали сертифікати на право керування автомобілем «Хаммер» зі встановленою радіостанцією, яка дозволяє підтримувати зв'язок з екіпажами вертольотів.